Я е, хочу е, запросити до слова Ірину Кобзар, старшу викладачку кафедри сценічної мови е, ХНУМ імені Котляревського, актрису Харківського академічного українського драматичного театру імені Шевченка. І тема доповіді пані Ірини е, «Енеїда, арабески, Цимбал. Як проростала україноцентрична еліта Харкова». Пані Ірина, ми з вами маємо працювати паралельно. Я маю показувати ваш відеоряд, а ви будете читати, да?
Зараз одну секундочку, я е, якби скажу передмову, буквально три слова, і ви просто запустите відео. А я, я розрахувала, в принципі, текст і е, відео, то я сподіваюся, що ви просто запустите його. Ну, можливо, трошки відкорелюєте там звук, там буде фрагменти з Енеїди на початку, там воно за, за трохи голосно, мається на увазі, коли початок, але коли вони гекзаметр вже починають читати, там можна знову підняти звук. Ну, це така дрібничка. Можна робити, можна не робити. А так запускаєте, і я вже починаю доповідь. Я хочу сказати, привітатися шановним товариством і сказати лише одне. Я маю свою тему в, в, в розвідках, чи, як скажу, в дослідженнях генерації, яка займалася, чи сказати, жила мистецтвом, там, скажімо, з вісімдесятих по сьогодні. І е, е, ця тема насправді невичерпна. І от сьогодні я по великому рахунку хочу вам запропонувати іще одну історію, іще одну е, е, для мене, для мене фантастичну людину. І е, я почну цю історію, і ви зрозумієте, чому я поєднала саме, саме такі теми. Запускайте. Ця доповідь – моє публічне освідчення в коханні до актриси, кіноактриси, викладачки, громадської діячки, до мисткині, що обрала центром своєї діяльності свободу творчості, а центром свого життя свободу особистості. А чи рухається е, відео? Бо у мене не рухається. Ні. Кожному нормальному українцю відома ця книжка, а людям театром е, заангажованим е, відтворена заново афіша першої постановки «Енеїди» товариством грамотності і трупою українських артистів Миколи Садовського, я певна цього. А от виставу «Енеїда» Харківського недержавного, незалежного театру «Арабески», поставлену режисеркою Світланою Олєшко у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але офіційно вперше зіграно як прем'єру на фестивалі «Перлини сезону» у Києві на фестиваль, на, на цьому фестивалі у дев'яносто сьомому році, знають не всі, на превеликий жаль. Хоча навіть в пролозі вистави звучав спеціально для цього написаний гекзаметр самим Сергієм Жаданом.
А сам Юрій Шевельов, побачивши цю виставу в Америці, куди відправилася молода харківська трупа репрезентувати нове мистецтво незалежної вже України, назвав їх послідовниками, на секундочку, самого Леся Курбаса. Можна звук включити. Просто щоб почули і побачили саме цей стилізований під Вергіліївський гекзаметр, написаний Сергієм Жаданом. Я не чую. Чи є там звук, чи ні? А, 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 а звук хтось чує, чи, чи я...
Ні, звук, звука немає.
Ні, звуку не чути.
Ось це пішов цей гекзаметр. Та що ж таке, у мене там ще фрагмент, де вона бере участь. Я не знаю, що зробити, щоб був там звук. Гаразд. Ідміні, Енеїді, на відміну від дуже багатьох українських україномовних творів, можна хоча й з великою натяжкою сказати, що пощастило. І нам з Енеїдою пощастило. Не, у мене пропала картинка. О, можливо, хоч трохи.
Був ще козак хоть куди, і парубок був ще моторний, вдався Еней на все зле.
Отже, і нам з нею теж пощастило, бо її майже відразу остаточно і безповоротно прийняли, завзято читали, розумно і цікаво ілюстрували, один поп-арт Базилевича, чого вартує, інсценізували, ось це фрагменти з саме цього ілюстрування Базилевичем, ставили на сценах великих, ну ось це великий театр, середніх, це, це ще поки що великий, <laughs> середніх і малих різних театрів. Тут і е, е, Івано-Франківський, і е, е, Хмельницький театр, і театр Херсонський. А ще його е, е, екранізували, знявши, правда, лише мультиплікаційний фільм. І багато разів, але розкішний мультиплікаційний фільм, і багато разів видавали і перевидавали. Імперія, відверто кажучи, просто прогавила цей текст через малоосвіченість цензорів. Навряд чи вони дочитувалися і дошукувалися антиімперськості і антицарськості в її текстах.
Дія перша, дев'яності роки, Харків переживає бум театрів так званих малих форм. Саме недержавні театри розвивалися потужніше і були на той час і більш вільними, і більш мобільними, і більш креативними, і лідером серед них були саме арабески. Критика і преса на арабесківську Енеїду були щирою, щирими і приголомшливими. Коли я особисто побачила виставу Енеїди на малій сцені нашого театру, я була переконана, що Наталя Цимбал – артистка цирку. Те, що вона у прямому сенсі цього слова витворяла на сцені, не піддавалося жодним нормальним описам, суцільні вигуки і захоплюючі зітхання, і оплески, оплески, оплески. Так вони, привізши свої декорації у товарному вагоні до Києва на фестиваль у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, забрали усі е, призи за прем'єрну Енеїду. А пані Наталі Цимбал отримала, слухайте уважно, е, нагороду за найкращу чоловічу роль серед жінок. Е, тобто е, поставилися з гумором до, до цієї. Е, ось він, зірковий склад Енеїди. Наталя Цимбал, Вадим Коробка, Армен Калоян і Руслан Никоненко, троє з яких стали викладачами потім е, у своїй альма-матері. А от вже на міжнародному фестивалі «Боспорські галуни» у двохтисячному вона отримує нагороду за найкращу жіночу роль і отримує її е, е, на, на одній сцені, по, стоячи поруч з Костянтином Хабенським, який отримував е, найкращу е, нагороду за найкращу роль е, у виставі «Калігула». Друга редакція «Енеїди» презентувалася в Київському мистецькому арсеналі у дві тисячі сімнадцятому році і грала, на жаль, вона гралася лише один раз. Серед її учасників колишній студент і партнер по театральним виставам «Арабесок», нині боєць Національної гвардії Ярослав Підшивалов, ось він в центрі. А сама пані Наталія виступала вже у ролі оповідачки разом з іще одним партнером, актором театру, автором і виконавцем пісень, хедлайнером музичного гурту «Мертвий півень» Міськом Барбарою. Ми ще побачимо з ним е, е, фото е, е, в цій редакції і трошки далі. Ось як сама Наталя Цимбал робить висновки про роль вистави «Енеїда» в житті Харківського недержавного незалежного театру «Арабески». Я вважаю «Енеїду» програмною виставою для арабесок. Ця робота визначила і подальший стиль, і шлях, і естетику, і художні задачі як для самого театру, так і для режисерки Світлани Олешко. Відбилася і на акторській техніці, яку я й досі застосовую у своїй практиці вже зі студентами ХНУМу як викладачка. Вітальність і життєстверджуючий дух вистави відзначили усі, хто її бачив, а ще абсолютну свободу її виконавців. Бурлеск, як жанр, взагалі така форма, що припускає вільне поводження з текстами, і тексти Енеїди в цій виставі були живими і звучали не просто сучасно і актуально, а гостро сатирично. В мікропародіях на тогочасних політичних діячів зал впізнавав останніх і реготав, реготав, реготав. З вистави виходили ніби очищеними, живими і духовно просвітленими. Ну і тут ця цитата про музу: «Я хочу музу не такую, е, веселу, гучну, молодую». Якщо по цій цитаті Котляревського ось ця світлина, де вони оповідачі, то, то ця вистава була абсолютно по ній створена. Ось в гримерку на цьому фестивалі перлини сезону до них Бронислав Брондуков прийшов, ну і це світлина з В'ячеславом Чорноволом, бо він теж був присутній на тій виставі. Це одна з афіш Енеїди театру арабесків. Дія друга. Про бойовий і нестримний дух талановитої юнки з Луганську свідчить історія її вступу до творчого вузу. За словами самої Наталки Цимбал, лише в сімнадцять років можна бути такою безрозсудною дитиною, щоб їхати через усю тоді ще радянську країну до міста Уфи, вступати до творчого вищого учбового закладу. І добре, що вона туди не потрапила, а прийшла на курс Раїси Коваленко до Харківського інституту мистецтва. А потім вона повернулася через роки до інституту вже викладачкою на кафедру сценічної мови. Студенти пані Наталю, а саме так вона просила себе називати, прийшовши ще у досить зросійщений університет з Іваном Івановичем та Лідіями Петрівними, обожнюють. І е, ви самі це бачите по світлинах. Хоча вона з ними досить сувора, і отримати в неї високу оцінку означає не просто добре працювати, а гарувати <laughs> до сьомого поту. Сувора, але справедлива, так кажуть про неї студенти. Я зустрілася з пані Наталією, це з Нікою Ляпуновим світлина. Я зустрілася з пані Наталією як коліжанка вже у Харківському університеті мистецтв у дві тисячі п'ятому році, а Армен Калоян вже серйозний, серйозний керівник оперного театру, і Римма Зюбіна – це був останній проєкт. Кіно, за словами пані Наталі, не у повній мірі і доволі запізно відкрило їй свої обійми. Це вона гончарством займала, <laughs> займалася для переміни. А ось іще хотіла сказати, пані Наталя десятиліттями є доноркою, вона є почесним донором України. Ну ж повертаюсь про кіно. Не до усіх своїх кіноробіт актриса ставиться однаково, деякі гаряче і відводячи очі у бік критикує. І на кафедрі про неї кажуть патологічно чесна.
Лише троє викладачок протягом останніх двадцяти років мали український практичний матеріал для занять зі студентами. Пані Наталя очолювала цю трійцю. Вона створила свою авторську програму, дуже інноваційну, та, на жаль, ця програма підтримана не була. Е, хотіла би ще, це е, серіал «І будуть люди». Е, велика, велика така масштабна робота українського, українського кінематографа, і пані Наталя брала участь в цій, е, в цьому серіалі. Так от я хочу сказати, що я її, насправді, коли прийшла до університету, навіть трошки побоювалася. І незважаючи на те, що я десяток років старша, я постійно ходила до неї на заняття, тому що у неї завжди було чому повчитися. А ще Наталка Цимбал абсолютно справедли-, Наталку Цимбал абсолютно вважають інтелектуалкою, яка і від своїх студентів цього вимагає, у неї неможливо не читати. Ось, секундочку, це е, світлина з Юрієм Шевельовим, ще тоді, коли вони в дев'яносто шостому році їхали. Можемо трошки на ній зупинитися, да. Сама пані Наталя розповідала, що вони поняття не мали, хто такий Юрій Юрій Шевельов. І взагалі вона багато розповідала про своє дитинство у Луганську і про свій характер луганський, і що вона його дуже не любила, і вона відчувала певну, певну, певну грубість цього характеру там, і те, що вона мало знала. І вже потім, коли він, Юрій Шевельов приїхав, це була перша їхня подорож, чи якби мандрівка, вони як перші ластівки їхали до, до Америки з е, туром, потім по Європі їздили з туром. І там саме Шевельов, Юрій Шевельов побачив е, їхню Енеїду, е, дуже багато хороших слів, і взагалі е, дуже, дуже пієтетно поставився до цієї постановки. Можемо йти, можемо йти далі. Так що поруч із нею неможливо бути, неможливо бути сіреньким і звичайненьким, і десятиліття співпраці з Харківським літературним музеєм даються взнаки. Це ще дев'яносто шостий рік, режисерка і актриса, і ось сцени з вистав з Міськом Барбарою, їх, їх тут дві світлини. Можна сказати, що разом з арабесками Наталка Цимбал стала першою ластівкою, що подалася до української міграції, до Америки і до Європи, репрезентувати нове українське театральне мистецтво на тлі водоспаду Ніагара. Ну, а це вони привезли свої, свою виставу до Полтави. Отакі у нас величезні топографічні, скажімо, ривки, і це у Пол-, біля Полтави. Десятки років пані Наталя співпрацює зі своїми студентами, якщо вони запрошують її у свої проекти. Так сталося з міжнародним проєктом «Я і моя війна» нашого випускника режисерського курсу Романа Садовського, фрагмент з якого я вам хочу.
Але я ж то знаю цю страшну таємницю.
Ми не живемо. Ми летимо над безоднею, бо наш світ убили. І нас носить туди й сюди невидимими вітрами між життям і смертю. Я можу перевести своє тіло туди, де відстань все ще рахується кілометрами. Туди, де просто весна, а не вогняне поле бою. Але гарячі вітри дістануть мене і там. Я буду бачити темряву щоразу, коли заплющуватиму очі, навіть якщо кліпну лише на мить. Мого світу більше немає.
Пані Наталі Цимбал не вперше працювати з сучасними текстами, вона багато ними займалася. На сам кінець я хочу іще декілька слів з її інтерв'ю. Я все життя намагаюся вичавити із себе дикий і грубуватий характер Гуляйполя. А про що мрію? Мрію про те, щоб українське мистецтво було дуже високої якості і впливало на нас, українців, ну і не на нас. І все, що тільки можу, роблю задля цього. Дякую моїй візаві, яка дала мені натхнення. Дякую усім, хто слухав мою доповідь. На, на цьому кінець. Може, є питання?
Е, Колеги.
Ну, може, я тоді е, скористаюсь хвилинкою і запитаю.
Прошу, прошу, прошу.
Я хотіла би вас запитати, а яка у вас, от, саме для вас, улюблена її роль?
Можливо, все ж таки, можливо, все ж таки в Енеїді. Можливо, все ж таки в Енеїді. Бо це було перше враження, і я не просто була захоплена, я, бо я ходила на цю Енеїду, я ну, притягала квіти, я, м- м- мені здавалося, що я могла розплестися поруч з ногами Цимбал, коли я бачила цю виставу. Просто, просто це для мене було, розумієте, все те, що я там всередині відчувала про театр, воно було це. А те, на той момент я грала в академічному театрі, і там нас якомога далі від цього відштовхували. Єдине, що було схоже там по, по манері гри, це була та, яка гуляла сама по собі, кішка-казка, в якій ми там робили акробатику і масу всього іншого, але це було на початку моєї, там ще, і ще, скажімо, я студенткою навіть була, і, і мені цього не вистачало, і я була просто, ну, вражена цим, скажу, скажу чесно.
Дякую.
Хоча, хоча я ходила на, на всі вистави арабесок, і я люблю цей театр. І дякую за питання. Дякую.
Е, Дякую, пані Ірина, за вашу доповідь. Е, Одна з нечисельних у нас доповідей, присвячених сучасному театру, буде ще сьогодні от у Ніки Хворостенко, і е, завтра ми ще, я сподіваюся, почуємо Дві доповіді. І, власне, чому, можливо, так? Тому що деякі учасники нашого круглого столу, вони теж могли би бути і в конференції зі своїми повідомленнями про вистави, своєю аналітикою, точніше, цих вистав, але вони в круглому столі. Я знаю, що пані Ірина також працювала зі студентами над текстом Енеїди, над втіленням її, не в нашому навчальному закладі, а в Ніжинському коледжі.
Мгм.
Тому я зараз це питання не ставлю. Пані Ірина, якщо у вас є можливість, технічна можливість, якщо у вас є бажання, приєднуйтеся завтра до нас о четвертій годині, ми будемо саме про це і говорити. Про ці...
Добре, добре. Нічого, я і в нашому інституті робила три, три, з трьома курсами я робила Енеїду.
Ну от, бачите, ну то як вам не бути на нашому круглому столі?
Добре, а з котрої години? З десятої ви маєте на увазі?
Ні, з десятої години це в нас секція, ми будемо слухати всіх доповідачів шановних, а о четвертій годині в нас буде круглий стіл з учасниками з України.
Мгм. Так, так, я приєднаюся.
Дякую.
Я приєднаюся. Дякую вам ще раз за можливість освідчитися у любові до пані Цимбал, е, і дякую за увагу. На все добре.
Добре, пані Ірина.